Робити це влітку, коли фактично через цю систему комунальних резервів, коли можна підтягнути і внутрішні ресурси міських органів влади, і зробити такий мікс ресурсів з коштів, які є там залишків бюджетних коштів міських органів влади, тих ресурсів, які вони зможуть залучити під облігації, випуск облігацій, тих ресурсів, які дасть держава. Тобто це набагато корисніше, набагато простіше, набагато легше для всіх.
А одне уточнення, а можна, на секундочку переб'ю вас, а можете уточнити, а чим це корисніше, ніж схема з докапіталізацією Нафтогазу?
Таким, да, да,
Чим, та, якщо, якщо міста займуть оце місце трейдерів і скуплять той газ за, за свої кошти там?
організувати. І що саме цікаве, що для цієї схеми взагалі не, не, ну, можна не приймати якихось спеціальних законів.
Угу.
Тобто там все можна врегулювати на рівні постанови Кабінету міністрів. Тобто там навіть спеціальний закон, оцей комунальний резерв газу, там просто спеціальна постанова Кабміну.
Але дивіться, в мене таке враження, що то не, якщо так врахувати, що у нас зараз уже двадцяте, ну вже минуло двадцяте квітня, скажімо так, то у нас не так багато часу, це треба оперативно приймати рішення, швидко закачувати, бо доки вони будуть ще там, там уже травень, рахуйте, три місяці літа, і вже починає маячити десь там у нас опалювальний сезон новий. Це треба оперативно приймати рішення Кабінету міністрів.
Ну, якщо це, ну, якщо це не зробити в травні, то фактично в червні ще буде якийсь там часовий лаг, а потім там з середини червня, то це, це вже і пізно буде робити.
Угу.
Тобто там півтори, півтори, півтори-два місяці для цього є, але не більше.
Угу.
А, ну і, в принципі, поки що, на жаль, не бачимо в цьому якихось там рухів з боку Кабміну і Нафтогазу. Звісно, що ніхто не хоче віддавати цю такий ласий шматок цього маржинального бізнесу. Тобто всі хочуть заробити на цьому, і, звісно, ніхто не хоче, щоб на цьому заробив, ну, держава заробила на цьому. Всі хочуть, щоб це було так, от як воно було. Ну, тут просто питання в ціні, тому що зараз, ну, найбільш оптимальний період. Чому? Тому що ця дія Трампа з митами, те, що він затіяв, створила фактор глобальної невизначеності на світових ринках, в тому числі сировинних, і всі почали очікувати рецесію світової економіки, рецесію в С Ш А, і бачимо, що ціни на сировинні ресурси пішли вниз, в тому числі на нафту.
Угу. Угу.
Ну і так само ціни на газ пішли вниз. Тому от зараз, в принципі, така золота доба для того, щоб купувати.